Так, друзі, повернувся до нас на зв'язок колишній член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, боєць тероборони Сергій КОСТИНСЬКИЙ. Пане Сергію, чи чуєте ви нас?
Чую вас добре. Перепрошую за зв'язок, у нас тут з цим проблема.
Все ясно. Тоді давайте, щоб не гаяти часу, справді там із медіа, і законами ми встигнемо розібратися, особливо після нашої перемоги. Я вас хочу розпитати про історію і події, які відбуваються на наших фронтах, зокрема і на сході нашої країни. От з одного боку, зараз бачу ще одну заяву від Бена Ходжеса, колишнього командувача армії США в Європі, який каже, що, на його думку, не зможе Російська Федерація перемогти тут, в Україні, ну тому що вони навіть не вчаться елементарно на своїх помилках. І це можна підтримати цю думку, тому що знаємо, що вони нібито збираються в ще один похід на Київ, хоча 24 лютого вони вже зазнали певною мірою поразки. І при тому вони, наприклад, півроку не відмовляються від Бахмуту. Пане Сергію, чи розумієте ви, враховуючи, що вже довго пробули на фронті, логіку? Якщо в тебе щось не виходить, чому все одно планомірно треба спалювати своє військо для того, аби захопити лише одну якусь дуже конкретну точку на мапі? Чому вони так вхопилися за цей Бахмут?
Річ у тім, що Російська Федерація – це держава, яка була побудована на такому соціальному договорі між владою і між суспільством. Влада дає суспільству велич, а суспільство терпить цю владу. І, відповідно, до 2022 року в Росії все виходило, вона могла продавати своєму суспільству перемоги, могла продавати, що Росія має одну з найкращих армій світу, якою можна пишатися. Сьогодні виявилося, що це абсолютно не так. І програш або перемога Збройних сил Російської Федерації наслідком буде існування влади в Росії. Тому вони так тримаються за Україну, тому вони будуть витрачати величезну кількість ресурсів, величезну кількість життів росіян і будуть намагатися зробити все, щоб щось повернути. Але ми розуміємо, що це агонія, і нам потрібно ще терпіння, нам потрібні ще сили, нам потрібна підтримка, щоб, дай Боже, в цьому році вже нарешті зламати і цю армію, і цю державу, і дати їм можливість йти своїм шляхом, розвалюватися, робити що завгодно, але вже не в нашій країні. Нам потрібно протриматися ще цей рік, нам потрібно, щоб ми всі були готові до цього, нам потрібно, щоб всі усвідомлювали, що наша перемога – це руйнація російської держави.
Пане Сергію, ви кажете, нам потрібно протриматися ще рік. А що нам заважає не просто протримуватися, а масштабно контрнаступувати і повертати свої землі? Чи є якийсь момент, який би ви могли відмітити як фактор, який нас стримує?
Ну, найголовніше, будь-який наступ, контрнаступ, будь-які наступальні дії – це величезна кількість життів українців. Під час наступальних дій, під час атакувальних дій ми втрачаємо більше, ніж ми обороняємося. І, звичайно, що це намагання зменшити наші втрати, тому що якщо для росіян байдуже, скільки в них загинуло, то в нашій країні не байдуже, скільки гине українців. Це перше. Нам все ще не вистачає артилерії, нам все ще не вистачає РСЗВ, нам не вистачає техніки. Я так собі уявляю, що наразі відбувається накопичення і снарядів, і техніки, і артилерії для того, щоб ми могли рухатися далі. Без всього цього наша піхота буде прокладати дорогу вперед своїми тілами. Не хотілося б, як росіяни, хотілося б все, щоб ми воювали як західна країна, зберігаючи життя своїх воїнів.
Так, не числом, а вмінням, як каже військова приказка. Пане Сергію, дякуємо за думки. Колишній член Національної ради із питань телебачення та радіомовлення, боєць тероборони Сергій КОСТИНСЬКИЙ був з нами на зв'язку.